Оскільки у мене зараз немає можливості проводити прямі ефіри, так, в мене ця функція заблокована, то буду викладати ось такі довгі відео. І сьогодні я хочу поговорити саме про платіжні системи, тому що дуже багато експертів у нас користуються платіжними кнопками, та, платіжною системою WayForPay. На сайті людина в один клік купила ваш продукт, ваш товар і так далі. Так от, важливо, щоб ви розуміли, що навіть якщо у вас є бухгалтер, ви маєте давати не просто банківську виписку, а і виписку з ваших платіжних систем. Тому що дуже часто експерти допускають помилку, коли не включають комісію, яку бере платіжна система, так, в свій дохід. А це є помилкою, тому що ви маєте відображати саме повну вартість вашої послуги, а не лише ту суму, яка зайшла до вас на банківський рахунок ФОПа. Тобто, якщо ваш, не знаю, там, ваша консультація коштує там вісім тисяч гривень, до прикладу, та, відповідно вісім тисяч ви отримали на рахунок WayForPay. Але коли будете переказувати кошти вже, коли, вірніше, кошти будуть е, надходити на ваш рахунок, банківський рахунок ФОПа, так, то е, вам зайде на рахунок ФОПа менше. Ваша задача включити саме ту суму, яка прийшла на е, рахунок WayForPay. Не допускаємо таких помилок і не попадаємо на штрафи.